Привіт усім! Сьогодні я працюю над новим проектом. Це індивідуальний настінний блок для підвалу, і я просто хотів показати вам кілька етапів дизайну. Отже, тут у нас є цей підвальний блок, і ось як зараз виглядає настінний блок. Тож, щоб вони не мали, вони зібрали це разом, і це добре. Отже, одна з проблем, перша проблема, з якою ми стикаємося, вони хотіли дуже симетричний і гарний дизайн, однак це не дуже симетричний простір. Отже, з боку, з боку Е, Е, прямо там ми бачимо, що виступає короб, а потім інший короб виступає в інший бік, на протилежному боці, прямо там. І це проблема, де все, знаєте, входить і виходить, входить і виходить. І нам потрібно придумати щось, щоб приховати всі ці короби. Отже, одним з основних рішень було просто зробити прямий настінний блок, як цей. Це не приховає його занадто сильно, але вирівняє стіну, простір. А потім ми могли би, можливо, зробити задню панель і висоту. Тож ви бачили б лише сходинку в цій області прямо тут, в цій області прямо тут, що не є великою проблемою. Але їм це не сподобалося, їм не сподобалося, що пил збирається зверху. Тож ми розглянули інший варіант. Це інший варіант. І знову ж таки, в кінці дня ми також працюємо з певним бюджетом клієнта, який ми повинні враховувати. І тому ау, це інший варіант, там зробити його симетричним, як стіна, і тоді ми збільшили бюджет. Отже, щоб придумати щось більш креативне, тому що це просто більше роботи і більше програмування, більше проєктування і більше будівництва. Отже, більше шаф, більше місця для зберігання, і клієнти переглянули свій бюджет і вирішили піти трохи іншим шляхом. Тож я придумав цей дизайн. Тепер все закрито і вирівняно з карнизом. І є високий карниз, що йде до самої стелі, а це інша варіація з відкритими полицями. Вони не хотіли занадто ховати це. І вони хотіли мати деякі вітрини. Тож, і ми, ми зробили відкриті полиці. Інший варіант був ось таким. І в цьому сценарії ми знову додали більше складності, зробивши цей карниз вищим за цей. Тож тепер ми повинні подумати, як ці елементи будуть з'єднуватися і як ці речі будуть працювати. І ось ще одна річ – додавання скляних панелей. Однак все ще залишались питання і речі, які не працювали. Ем... Деякі з цих комор не були достатньо глибокими, вони були лише сім дюймів через конструкцію, тож ми знову повернулися, і я це вирішив. Оскільки ця стіна виступає, то просуваючи все вперед, ми робимо все глибшим, тому вони хотіли, щоб ці комори були дванадцять дюймів. І в основному ми придумали остаточний дизайн.
який виглядав ось так. Отже, це остаточне креслення в AutoCAD. Я збираюсь вимкнути деякі з приміток, які я тут роблю. І в основному є комора з кожного боку і скляні шафи зверху. І все було знову висунуто вперед. Отже, ми зробили все ще глибшим зараз. Тепер, що є, е, що не є проблемою, це просто знову, знаєте, це ем, базується на бюджеті і на тому, чого ви хотіли досягти в кінці дня. І ем, так, всі ці деталі ем, ми переглянули, зменшили кількість скла, збільшили місце для зберігання в шафах і зробили все в одну лінію. Отже, я прибрав комору. Подвійна комора з кожного боку зробила всю конструкцію ширшою і глибшою, тож тепер ці комори мають глибину дванадцять дюймів. Отже, вони збиралися покласти всі свої книги та все інше всередину, і у них багато місця для зберігання. І так, це був процес проєктування. А тепер, після того, як ви побачите, як ми це зібрали, ми складемо список розрізів для цього і запустимо у виробництво.